У самій звичайній школі, у звичайнісінькому класі вчився Петрик Невстигайко. З усіх предметів в школі найбільш він не любив математику. Особливо його дратували геометричні фігури. Завжди щось гублять. То якийсь периметр їм треба шукати, то площу свою загублять, а йому шукай. Всі ці думки вертілись в Петриковій голові, коли він, лягаючи спати, заховав під подушку свій щоденник, де красувалася двійка з математики. Зникли б вони десь на іншу планету, думав Петрик, засинаючи, і дітей в школі не мучили. І раптом якась невідома сила підняла його з ліжка і посадила в космічну ракету. Він навіть злякатися не встиг. А тепер з острахом дивився в ілюмінатор, як зникає з поля зору будинок, місто, планета Земля. Ракета помчала Петрика в зоряний простір. Ось вона, невідома і загадкова планета.
Отправиться на Луну.
Привіт!
Ти хто?
Я точка. Я найважливіша на планеті геометрія.
Така малюсінька і найважливіша.
Так, тому що, з'єднуючи точки, можна отримати багато різноманітних ліній. Дивись, Петрику, і запам'ятовуй. Пряма нескінченна лінія. Вона не має ні початку, ні кінця. Її називають маленькою латинською літерою.
А якщо відрізати у прямої один кінець?
Утвориться промінь, як у сонечка. Він має початок, але не має кінця.
А якщо і другий кінець?
Це легко. Утвориться відрізок. Відрізок, як і промені, позначають великими латинськими літерами. Ось відрізки однакові, а ці різні.
Ну і що з усім цим робити?
Із відрізків утворюються геометричні фігури, жителі нашої планети, а ще є такі, що утворюються із замкнених ліній.
А що тут роблять промені?
Якщо два промені виходять з однієї точки, то утворюється кут. Ходімо, я тебе познайомлю зі своїми друзями. Ось тут живе ламана, вона складається з відрізків. Щоб дізнатися її довжину, треба додати довжини її відрізків.
А ось ці веселі чоловічки-трикутники. Вони мають три сторони, три кути і три вершини.
Вони ж такі різні.
Якщо в трикутнику є прямий кут, такий трикутник прямокутний. Якщо є тупий – тупокутний. Якщо гострий – гострокутний. А ще трикутники складають і розв'язують геометричні задачі.
Ой, дивись, точко, колобки.
Це не колобки, це круг і його вірний друг. Він завжди ходить по краю круга. Його звуть коло. Круг і коло мають центр, радіус і діаметр.
А це чиї будиночки?
Тут живуть прямокутники, це геометричні жителі, у яких протилежні сторони рівні.
А он той коротун.
Його звати квадрат, у нього всі сторони рівні.
Чого це вони так метушаться?
Зараз поясню. Вони шукають периметр.
Я ніколи не міг зрозуміти, навіщо вони його загубили і тепер бідолашні шукають.
Що ти? Зовсім вони не бідолашні, а роблять вони це залюбки.
А що це таке периметр?
Периметр – це сума довжин сторін. Кожна фігура шукає свій периметр. Головне – формули знати.
Дуже цікаво. А розкажи ще щось про жителів геометрії.
А ще всі вони мають площу, яку займають.
А що таке площа?
Площа – це розмір площини, яку займає геометрична фігура. Всі вимірюють її квадратними величинами. Ось основні одиниці площі. Площу можна знайти, якщо довжину помножити на ширину. І тут теж є формули.
О, тепер я багато чого зрозумів. Жителі геометрії багато чому мене навчили. Ой, що це? Та мені ж пора до школи. Час повертатися додому.
Щасти тобі, Петрик, на все добре. Не забувай нас.
Дякую, дякую вам.
Прокинувся Петрик, посміхнувся і хутко побіг до школи. Тепер він добре знає геометрію і на уроці завжди першим піднімає руку, а двійки від нього втекли назавжди.